Вона найсмішніша супермама за весь час шоу.
І хазяйка гамно, і хазяїн гамно. Якби не були гамно, гості б випили давно.
41-річна мама вільного пацана Вітка Ямайка навчила сина лайки ще в 1-му класі. Бо
Хлопець має бити коліна, а не бути неприспособленим до життя ботаном.
і випуск з цією блогеркою побив рекорди по гумору, бо навіть критику від суперниць Вітка перетворила на меми.
В тебе просто немає що показати, а в мене є.
Так, слухай, мені здається, в мене на 2 квадратних метра більше, чим у тебе є що показати.
Тому.
Проте за посмішкою ховається насправді складне життя. До 7-річного віку син блогерки пережив аж 28 наркозів, і йому 7 разів видаляли аденоїди. Ямайка не стримує сльози і при згадці чоловіка, бо він доброволець з перших днів, а разом вони вже 26 років. Сумно і те, що колись батьки Вітки зробили все можливе, аби вона не стала акторкою. Та після 40 жінка таврує шлях до своєї мрії.